Впроваджували, і для них це щось нове, той самий трансляції чи запис випереджали, ніж наше було законодавство.
двісті сорок шість показників. Саме стільки факторів враховує громадська мережа «Опора» для визначення публічності місцевого самоврядування.
Оцінювали, які були наші рівня. Тобто
Такі дослідження вони проводять з дві тисячі дванадцятого року.
це є показник, який говорить про відкритість, прозорість та підзвітність структурних підрозділів посадових осіб Рівненської міської ради. Так? І, зокрема, це і хто і наші суб'єкти, об'єкти оцінювання. Це є міський голова, це є виконавчі органи, це є депутатський корпус. І досить, я би відмітив позитивно, що з року в рік, коли ми проводили це дослідження, показники змінюються, наші, точніше, в позитивну сторону зростають, да? І рівень публічності підвищується.
Останній рівень публічності досліджувався у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді показник міської ради збільшився на майже чотирнадцять відсотків. Разом з тим лишається проблемним питання підзвітності міського голови, депутатів та органів самоврядування.
Із того, що рекомендують експерти, ну, зокрема, потрібно проводити публічне звітування. Тобто це не є вимогою, вимогою закону, але індекс, зокрема, це і про такі добрі практики. Так? І е, ну, це повторюється з року в рік, тобто публічного звітування в нас немає.
Окрім поглибленого дослідження та звернення уваги на проблемні показники, представники «Опори» надають конкретні поради щодо покращення, зокрема і підзвітності.
В ідеалі має бути такий публічний звіт, для, коли всі мешканці, хто захоче, може туди прийти, він має бути анонсований. Ну, зараз закон дозволяє це робити також онлайн. Тобто ми справді сподіваємося, що це, цю рекомендацію міська рада візьме до уваги, і це насправді значно вплине на покращення рівня публічності, тому що, ну, зокрема, і якщо говорити про те, що якби люди, виборці, вони мають знати про те, що відбувається в місті, як працюють органи.
Також більш детально розглядають кожного депутата окремо. Такі дослідження проводять з дві тисячі сімнадцятого року. Це так звана атестація депутатів місцевих рад.
І в розрізі цього ми оцінюємо кожного депутата індивідуально. Якщо в індексі публічності це узагальнені цифри по всьому депутатському корпусі, то в атестації депутатів ми робимо оцінку кожного депутату і рекомендації надаємо індивідуально під кожного депутата, розуміючи, які в нього були плюси, які були, точніше, мінуси, да, і стосовно того, що варто було би покращувати в депутатській саме роботі.
Середній показник роботи депутатів за цим дослідженням три і три бала з п'яти можливих. Відтак Рівненська міська рада займає третє місце у рейтингу п'ятнадцяти міських рад. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.